Доброго ранку, дітки!
На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо говорити про українські страви. А скажіть мені, будь ласка, що на нашому столі займає найперше, найголовніше місце? Так, хліб, бо хліб усьому голова. Він поживний і смачний, з ним смачне все. Дітки, а ви знаєте, як називається святковий хліб? Так, це коровай. Короваєм зустрічають поважних гостей, молодят на весіллі. А що печуть в Україні з тіста, крім хліба? Вірно, пироги з різною начинкою, пампушки з часником. Основною стравою української кухні є борщ. Це улюблений символ української кулінарної культури. Пригадайте, малята, з чого готується борщик? Ви, мабуть, не раз спостерігали, як ваша матуся готує цю страву. Потрібно м'ясо, вода, буряк, морква, картопля, цибуля, томат. А в кінці додають зелень та сметану. Який гарний та смачний борщик з салом та пампушками. Другою стравою української кухні є вареники, голубці та деруни або картопляні драники. Вареники – дуже давня і популярна страва. Їм надавали магічну силу, бо вони схожі на місяць. Діти, давайте пригадаємо, з якою начинкою вареники в нас є. Так, вареники готують з картоплею, капустою, грибами, сиром, вишнею. Також на українському столі завжди були різні каші. І гречані, і пшоняні, і вівсяні. Дітки, давайте дізнаємося про найсмачніше – українські десерти. І це млинці – популярна страва з тіста. Їх начиняють сиром, складають у ємність, заливають сметаною і запікають. Їх ще називають налисниками. Дуже смачні сирники – це підсмажені на вершковому маслі млинці з домашнього сиру. І всю цю смакоту запивають узваром. Узвар – це напій, який варять із сухофруктів – яблук, груш, слив, абрикос. Малята, а які ще українські страви знаєте ви? А яка страва ваша улюблена? Попросіть свою матусю та разом приготуйте цю страву.